Як мене, курва, зуб болить, блядь! Не лжи ноги. Не лжи ноги, я сказав. Мейсон, ти йоб твою мать! Не лжи ноги, то не помагає! Ти ще, курва, нема з чим зайняти. Я бачу, ти ще нема. Чекай, а ти вірш вивчив? Ти вивчив вірш? Ми нині йдемо до Екатерини справляти Новий рік. О, зараз будемо сіяти, чи як, що б ж говорив? А ну хуйда, хуйда, я тобі кажу, де, хуйда, хуйда, я кажу. А ну, говори за мною. Падав сніг, на пиріг кіт не знав, що біля мухи налетіли. Гури! Повторяй, я кажу. А, ти не хочеш, та? А що ваше величество хоче? Ялинку хоче ставити, та? Хто з'їв дощик там того року? Та бомби до ялинки порозбивав. Та я дві розбив, а ти вісім. О, я тільки та совєтська шишка, і то нема той хуйні, нема дротика. Нема там, не двища. То що, в тебе тільки одна мандаринка ще зостала? А Миколай скільки приніс? 5, та? Во хуй тобі Дід Мороз принесе на Новий рік, а не апельсинки. О, колеги, налиснички, зараз я вийду. Ну нахуй звідси, він нігде не вийде. Нахуй я сказав, хуйоти вонючі! А ти вчи вірш, поняв? Я йду до Каті, перепитаю конкретно на котрого.